В нашому організмі клітин більше як сто мільярдів, вдумайтеся. І ця кожна клітина має кожен день получати якусь їжу, да? Ми маємо напітати для того, щоб мати енергію. З чого складається цей будівельний матеріал для нашого організму? Ну, по-перше, це вода, питний режим. тридцять мілілітрів на кілограм веса перемножили і п'ємо, і стараємося його дотримуватися. І вода має бути не просто пити, вода зранку має бути залужняна для того, щоб е, ту інтоксикацію нічну зняти за те, що організм відробив. Чим ми можемо залужнювати воду? У нас в компанії є хлорофіл чудовий, да? Ви можете його не тільки ранку, можна цілий день його пити. Це може бути кораловий кальцій і це може бути Солстік Ревайв. Вода, слідуючи, повноцінні білки. Якщо ви не встигаєте ранком поснідати, у нас чудовий смарт міл, розвели, розколотили собі коктейлік і випили, і ви отримали вже три виду, види білка і е, комплекс вітамінів для організму. Тому що якщо ваша клітина голодна, ви навіть можете бути ситими, а постійно хотіти їсти. Це однозначно. А слідуючи, незамінні ліпіди, жири, це, це, ті, це те, що наш організм сам не синтезує, а отримує лише, лише з їжею. І якщо буде їхня незбалансованість, то в організмі підуть збой. Це лецитин, омега, кофермент, вітамін Е, вітамін Д. Далі, помірна кількість вуглеводів. Чому помірна? Що якщо ми <clears throat> мало рухаємося, такий спосіб життя, та, такий неактивний, то е, всі ці вуглеводи потім переходять в глюкозу, глюкоза робить своє в організмі, або відкладається нам по бокам. І достатня кількість клітковин, клітковини. Овочі, зелень, фрукти. По нормам, то ми маємо з'їдати в день хоча б чотири-п'ять от таких от тазиків салата. Соглашаєтесь, ми їх <laughs> ніхто не з'їдає. Тому клітковину теж у нас є в компанії, є локло, є ті ен ті, це такий, можна розвести його, додати, це розчинна, нерозчинна клітчатка. І клітинки вам теж будуть казати спасіба. Їжею в нас має заходити кожен день в клітинку, це двадцять вісім амінокислот, двадцять замінних, вісім незамінних, п'ятнадцять мінералів, дванадцять вітамінів, сім груп ферментів, три груп, три поліненасищених жирних кислоти і плюс, звичайно, вода. І от якщо ви все, все це даєте своєму організму, то ви будете молодець і будете здоровими.
Харчування розказувала для жінок, і там, ну, дивіться, скажу вам, треба при, приблизно треба прораховувати. Ви коли пару раз прорахуєте, то ви будете знати вже свій набір, да, ну, із того, що ви їсте. Чому це важливо? Тому що, от, ви знаєте, дуже часто у нас м'яз не хватає. І дуже часто, от, наприклад, даже, от кажуть, худенький жирик. Худенький жирик. Це таке буває дуже часто, да, що людини і нема зайвої ваги, а м'язів в неї менше. А м'язи ж це не тільки оці м'язи, да? Це не тільки оці м'язи, що ми бачимо. Серце, наприклад, це який у нас орган? Це один м'яз. Да? Тому білок, як ми білок, і кожен день, ми кожен день не набрали, це мінус наше здоров'я, це кожен день мінус. А крім білка, крім, крім м'язів, да, білок, це наші ферменти всі, це наші гормони всі. Тобто це багато є вітамін, який не построїться також, да, хоч там розчинено, туди теж, щоб построїти клітковину, коли строїться то, що в нашому організмі, теж має бути білок. От, тому білок треба, ну, ще углеводів, чому я не кажу врахувати, углеводи нам теж потрібні. І навіть от я взяла, да, я, да, спеціаліст здорового харчування, я знаю, я взяла цей углевод, але я його відроблю сьогодні, тому що глюкоза нам потрібна, вона потрібна нам для всього, для мізків, для печінки, для розумової, для енергії нам потрібна, ну і треба відробити.
Розумової діяльність, да, для енергії.
Що буде, як я один раз в місяць з'їм тортик? Да нічого не буде, бо я інші дні, да, я з'їм його з задоволенням, інші дні я там його не їм. Да? Того, а того я до чого це на тортик? Углеводи нам потрібно, не потрібно считати, бо ми їх всі пере...
Переїдаємо.
переїдаємо, да. А от білок треба считати. І жир нам не треба считати, ще скажу, да, бо жир ми теж переїдаємо.
Можна я ще скажу?
Ми теж його переїдаємо. Там олії, салати і так далі. Його теж має бути певна кількість. І ще білок, скажу два слова, вже не будемо до цього вертатись. Білок набрати не так то важко. У нас є багато рослинного білка. Да? Це бобові, це те саме там насіння, ну, бобові, чечевіця, ну, це все, це, це все до бобових відноситься.
Да-да, в зелені ру-
Хто хоче вагу втрачати, от, ну, верни, верніше, хто хоче набирати, хто хоче втрачати, то раз в місяць робити хоча б контроль, а краще раз в тиждень на розумних вагах, вони є різної марки, у нас от є Таніта, да? От, наприклад, в нашому клубі. І там видно, за що чого ви втратили за там, тиждень, да? Чи там за місяць, за що чого ви втратили.
Да, важливо змінити склад тіла.
От. Важливо знати процент жира. Да? Тут ми бачимо процент жира загальний, і ми теж є певна норма, яку потрібно, і ми бачимо тут ще вісцеральний жир. Що таке вісцеральний жир? Вісцеральний жир – це той жир, що кругом внутрішніх органів. Да? Це той, що, от кажуть, да, фігура у жінки стає. Спочатку вона така фігура, а тоді стає по типу яблука, да? Коли цей вісцеральний жир тут наростає, а ще він наростає де? А ще він наростає кругом серця.